Привіт учасникам змагань! З цим гаслом пов'язане життя кожного, хто хоча б один раз долучався до масштабних спортивних заходів. Чимало з них стали символами саме цього року, коли спортивна інфраструктура Англії була місцем проведення Олімпіади та Параолімпійських ігор, а стадіони України та Польщі – футбольного форуму Євро двадцять дванадцять. Святкове олімпійське забарвлення мало й більшість спортивних заходів за участю криворізької учнівської та студентської молоді. Так, чималий внесок до скарбниці спортивної слави Кривбасу належить представникам профтехосвіти, призерам і переможцям п'ятдесят шостої міської та обласної і третьої всеукраїнської спартакіад серед учнів професійно-технічних навчальних закладів. Продовжуючи спортивні традиції своїх альма-матер, учні П Т Н З міста провели спортивне свято «Спорт і здоров'я».
Наші обласні команди цього року з деяких видів спорту, з баскетболу дівчата перше місце в Україні зайняли. От. І збірні з легкої атлетики теж перше місце зайняли в Україні. І деякі інші види спорту. Тобто ми спортивна область, ми спортивне місто. Чудовий день, завжди як у вересні. Я сподіваюся, що наші молодь, яка сьогодні надзвичайно багато приділяє уваги саме спорту, вони хочуть бути красивими, хочуть бути здоровими. І от такий захід, він направлений саме на це, на популяризацію видів спорту, на популяризацію здорового способу життя. І я думаю, що він в числі інших матиме свою визначальну роль.
На урочистостях з нагоди свята спорту і здоров'я лунали слова подяки на адресу спортсменів, які своїми здобутками на спортивній ниві примножують славу профтехосвіти міста. Кращі команди відзначили за зайняті призові місця у змаганнях п'ятдесят шостої міської спартакіади. Грамотами Дніпропетровської обласної організації Всеукраїнської асоціації працівників профтехосвіти нагородили кращих керівників фізвиховання. Серед них Віктор Алексанов, Микола Радчук, Віктор Сокур та Юрій Мараховський. Святкову ж частину заходу продовжили спортивні баталії. Представники чотирнадцяти команд-учасниць демонстрували вправність у змаганнях з футболу, армреслінгу, перетягуванні канату, гирьовому спорті, легкій атлетиці та веселих стартах.
Особенно для учащихся профессионально-технических учебных заведений оно очень э, радостно. Почему? Особенно кто приходит на первый курс, поступает. Многие не видели таких спортивных мероприятий у себя в школах. Много учащихся у нас в деревню приезжали, с районных центров. Для них, конечно, большой спортивный праздник и как бы дает им витамины, чтобы продолжать дальше принимать участие во всех спортивных мероприятиях.
За підсумком спартакіади кращими легкоатлетами стали представники міжрегіонального центру. У гирьовому спорті і перетягуванні канату спортсмени гірничо-металургійного ліцею. Кращими армреслерами визнано учнів гірничо-технологічного ліцею, а у веселих стартах перемогла команда Центру професійної освіти металургії та машинобудування.
В нашому центрі вирує спортивне життя дуже часто. В нашому центрі проводяться кожного року спортивні змагання по дню здоров'я і спорту. З моєї групи двоє хлопців є боксерами. В нашому центрі є боксерський клуб «Тріумф», в якому люди, хлопці займаються боксом.
Так само наші учні на обласних е, змаганнях теж по боксу привозили багато зм- е, наград.
Додав учасникам спортивного азарту та гарного настрою виступ яскравих творчих колективів та провідних спортсменів.